Ситуація із місцями для поховань у Чернівцях критична. Якщо місто не викупить ще декілька ділянок, за три-чотири місяці ховати людей буде ніде. Проте можна здійснювати і підпоховання. Що для цього потрібно та чи не суперечить це релігійним канонам? Далі у сюжеті. З року у рік міста намагаються вирішити проблему з браком місць для поховань, і Чернівці не виключення. Попри те, що у нашій громаді шістнадцять кладовищ, більшість із них заповнені, а щороку помирає понад дві тисячі людей.
Ми в рік проводимо порядка більше порядка двох тисяч двохсот поховань, і зазвичай це нові місця, і закон вимагає виділення подвійного місця, тобто для одного з е, супру, подружжя, так, і, а це вже значна територія земельної ділянки.
Чернівці б могли б збільшити територію цвинтаря, викупивши сусідні ділянки. Проте й тут не все так просто.
На жаль, ми стали заручниками фактично одного-двох підприємців, які по периметру кладовища скупили ділянки і зараз пропонують місту їх викупити по захмарній ціні, яка суттєво відрізняється від державної оцінки цих земель. Департаментом урбаністики в минулому місяці, в цьому місяці було викуплено одну ділянку. Це ще додатково дасть змогу нам проводити захоронення орієнтовно три-чотири місяці. Це площа до пів гектара. Далі будемо проводити роботу з цими підприємцями далі для того, щоб викупити.
Місто намагається судитись із підприємцями, проте поки безрезультатно, каже заступник міського голови. Проте ситуацію частково можна вирішити за рахунок так званих підпоховань.
Це поодинокі випадки, це коли в могилу існуючу підзахоронюють родича, ну це в основному родичі першої ступені, які мають, які є користувачом цього поховання надмогильної споруди, які мають відповідні довідки і свідоцтва про смерть родичів.
Для цього потрібна також згода власника, користувача могили, який здійснив перше поховання, і свідоцтво про смерть похованого. Якщо власника могили немає, питання підпоховань вирішує місцева влада. Окрім того, за законом повторне захоронення в одну могилу дозволяється через двадцять років. Та чи не суперечить це канонічному праву?
У нас же ж є родинні склепи, так? Ми їх відкриваємо, ми туди е, доставляємо тіла покійних, і так це триває, ну, в деяких родинах, е, особливо багатих, заможних родинах, це тривало вже багато століть, можна сказати. І в кожному селі, навіть не дуже е, такому, я би сказав, багатому, е, чи ще щось, є ці родинні склепи. То цей приклад є. Що стосується якихось Канонічних приписів, а тим більше заборон немає щодо підзахоронення.
Окрім того, підзахоронюють і рідних, яких з тих чи інших причин не хрестили.
Нехрещене немовлятко або навіть і трошки більше дитя, чи як нехрещене хоронять, то хоронять зверха на рідних, хто там уже спочиває в могилі. Це може бути дідусь, бабуся, можуть бути і батьки. Тобто це теж є, ну, така практика, і вона не повинна би, ну, вона вже не сприймається як щось дивне і таке, яке, ну, може викликати в людей якусь пересторогу.
Микола Шкрибляк каже, є країни, в яких ховають людину у землю на декілька років, поки не розкладеться тіло.
Греція – це православна країна, яка цю проблему вирішує таким чином, що з одного, якщо це монастирське життя, церковне, ну, і суто якась церковна практика, то там дуже часто буває так, що ховають ченця чи, чи, чи будь-кого іншого, хто належав до цієї обителі, подвизався в тім обителі, ховають його на деякий час у могилу, тому що в Біблії, у Святому Письмі, у книзі «Буття» сказано: людино, ти є земля і в землю повернешся. Тому тіло придають землі, але придають на якийсь час, і потім е, проводять, як би сказати, ексгумацію і хоронять вже е, те, що залишається.
Щодо більш релігійних передосторог, теж перейматись не треба, запевняє отець Микола.
Марні, зазначу, побоювання про те, що от як це гріб печатають до другого пришестя Господа нашого Ісуса Христа, і ось тут хтось колупає, і знову щось там перепоховують, дохоронюють, допідзахоронюють і знову печатають і так далі. Ми печатаємо не землю. Земля Божа, велика, вселенна. Ми печатаємо домовину з тим, з, з, з тілом, з останками. І е, тут перейматися треба не про те, е, чи відбудеться перезахоронення зверху, чи не відбудеться, перейматися тим, не де тіло буде і не те, хто там на тому тілі зверху ще буде після тебе, а де дух твій буде, де душа твоя буде.
Вирішити проблему з місцями для поховань, зокрема, могла б наявність крематорію. Проте через законодавчі перепони така споруда може бути лише комунальною. А через воєнний стан Чернівці не мають можливості спрямувати гроші на його зведення, адже є більш нагальні потреби, кажуть у ратуші. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.